Генеральный партнер программы «Автобан» – отечественный производитель аккумуляторов корпорация «Веста».
Вітаємо всіх, хто приєднався до нас. Як завжди о цій порі автомобільні новини та революційні ідеї проєктування концепт-карів. Також вся правда про реплікари, Honda Jazz, страхування авто та чемпіонів України з Car Music. Поїхали!
Автомобильный партнер программы «Автобан» – Автоцентр «Леон».
Аліна Литарєва, директор салону краси Адам та Єва, як і всі люди, прагне комфорту, і вона досить довго вибирала автомобіль, але коли побачила Honda Jazz, то довго не вагалась. Я б сказав, що це не Honda Jazz, а IC Jazz. Ця назва більше підходить для цього автомобіля.
Выбрала ее по многим причинам, но первое, это потому, что она мне очень понравилась. Мне очень удобно, очень большой салон. Она красивая, коммуникабельная.
Жінки, на відміну від чоловіків, вибирають авто з позиції зручно та практично, а до технічних параметрів нехай приглядаються представники сильної статі. Перш за все, на найважливішому для малолітражок ринку Європи цінуються такі достоїнства, як низьке споживання палива і зручність використання, незалежно від статі та віку. Маленька машинка – це надійний партнер в щоденних справах. З іншого боку, у всіх країнах світу спостерігається попит, що посилюється на універсальні машини. Традиційно це перевага мінівенів. Малолітражки – це вираження власної індивідуальності, якості і комфорту, тому що малолітражки, як правило, особистий транспорт. Повернемося до технічних параметрів. Автоматична коробка передач. Використання палива 5,5 літрів на 100 км за межами міста і 6,5 міський режим.
Автомобіль відповідає європейським нормам токсичності 2005. Двигун об'ємом 1,4 літра має 83 кінських сили і розкручується до 5700 обертів на хвилину. Двигун рядний із системою подвійного інтелектуального послідовного запалювання та програмованою подачею паливної суміші. Авто виділяється у транспортному потоці незвичайною зовнішністю. На магістралі веде себе спокійно і 100 км на годину набирає непомітно, як Subaru Legacy, але на відміну від цього опозитника має значно більший кліренс 1 метр 40 сантиметрів. У авто є своєрідний козир, двостороння оцинковка та компактність салону. Стосовно останнього, то представники японського бренду запевняють, що об'єм багажника найбільший у своєму класі від 382 до 1323 літрів, в залежності від того, складені сидіння чи ні. При довжині майже 4 метри авто здається трохи затісним, як для пасажирів на задньому сидінні. Хоча людям із середньостатистичною будовою тіла місця вистачить. Що ж ви хотіли, це особисте авто, а не об'ємний мінівен. Насамкінець цінова політика. Близько 23 тисяч доларів авто базової комплектації.
Honda представила у Франкфурті нове покоління свого флагманського седану Legend, який вже продається в Японії. Автомобіль вперше оснащується революційною системою повного приводу, що розподіляє оптимальний обертаючий момент не тільки між осями, але й між окремими колесами на задній осі. Зокрема, при виконанні повороту зовнішнє колесо одержує додаткове прискорення, що позитивно позначується на стабілізації руху при виконанні маневрів. Автовиробник поки не визначається з європейською ціною на автомобіль. Європейський продаж нового покоління Legend стартує весною. На франкфуртському автосалоні відбулася прем'єра і нового покоління Honda Civic. Машина майже повністю повторює концепт, показаний весною на автосалоні в Женеві. Зовні вона виділяється кришталевим облицюванням радіатора, надзвичайною горловиною бензобака і задніми дверима, ручки яких заховані на стійки кузова, як у Альфа Ромео. Civic комплектуватиметься двигунами потужністю від 83 до 140 кінських сил. Це два бензинові агрегати об'ємом 1,4 та 1,8 літрів і двохлітровим дизелем з обертаючим моментом 340 ньютонометрів. Найшвидшим виявився дизельний Civic. Він розігнався до сотні за 8,4 секунди. Він же є самим екологічним в гаммі. Машина реалізуватиметься із шестишвидкісною ручною трансмісією або шестиступінчатою роботизованою коробкою e-Shift. Крім усього іншого, Civic відрізняється незвичайним оформленням приладової панелі і нестандартним інтерфейсом для управління допоміжними функціями, клімат-контролем, навігаційною системою і магнітолою. Окрім звичайних кнопок, в машині передбачено голосове управління на декількох мовах.
Реплікар – це автомобіль, що нагадує своїми контурами старовинне авто, але має цілком сучасну начинку. Найсучасніші двигуни, трансмісії, підвіски, прилади і тому подібне. Реплікар, на відміну від ретро-автомобіля, легше обслуговувати і ремонтувати. Для англійських реплікарів, наприклад, основою, звичайно, служать агрегати Rover. Італійці найчастіше користуються вузлами від Альфа Ромео. Ну а якщо ще заощаджити на збірці автореплікара, деякі автофірми поставляють свої машини у вигляді конструкторів, то ексклюзивна старовинна машина, на яку задивлятимуться всі перехожі, стає доступною зовсім небагатим людям. Нещодавно і дніпропетровці насолоджувались красою цих авто.
Комерційний центр клубу «Дніпро» в своїй колекції має чимало реплікарів та хотротів, і це лише частина раритетів. На перший погляд це ретроавто, але, за словами головного інженера, машини потрапляли до рук реставраторів з частковою комплектацією. З 321-го BMW вийшло фактично дві різні моделі. Кабріолет більш схожий на оригінал, якщо не враховувати того, що першопочатково ця модель була лімузином. Двигун на BMW з ВАЗу 2106 об'ємом 1,7 літра. Фари на авто незалежні від крил, що говорить про довоєнне походження автомобілю. А це BMW можна назвати реплікаром чистої води. Від 321-го тут мало чого вціліло, а двигун перекочував на авто з більш сучасної 323-ї моделі. Переважна кількість зовнішнього та внутрішнього оформлення – смілива фантазія працівників комерційного центру.
Двигатель здесь не родной, потому что там много сложностей возникает, когда реставрируется именно оригинал. Оригинал реставрировался у нас один, ну, будем говорить, 98% оригинал, но 2% так и мы не смогли добиться полного оригинала. Это очень-очень сложное и тяжелое и дорогое дело, будем говорить.
Рік виготовлення цього «Мерседесу» та модель встановити не вдалося. Навіть для експертів справа не з легких. Двигун іномарці довелось встановити з ГАЗу-21, оскільки вони схожі за модифікацією. А от «Матадор» від General Motors – гордість колекції, 100% оригінал. Коробка автомат, гідропідсилювач керма, кондиціонер. Для 50-х років це було шикарне авто.
Похож двигатель где-то, видимо, наш завод АЗЛК в свое время с него сделал ЗИЛ, как минимум, потому что двигатель похож очень на него внешне.
Один з самих надзвичайних автомобілів, представлених на франкфуртській виставці – Four Stroke Rumen, зроблений під класику Румен, схожий на стародавні автомобілі з 30-х років минулого століття. Такі авто будуватимуться тільки під замовлення, відповідно до індивідуальних побажань кожного замовника. Це швидше мистецтво заради мистецтва, ніж тривіальний транспортний засіб для поїздок у супермаркет по продукти. Не дивлячись на суворо дотриманий ретро-стиль, вся начинка відноситься виключно до 21 століття. Кузов зроблений з легких композитів, а жорсткість і надійність йому забезпечує сталевий каркас. Двигун об'ємом 700 кубичних сантиметрів з трьома циліндрами і турбіною відповідає стандартам Євро 4 і володіє потужністю 67 або 100 кінських сил за бажанням клієнта. Трансмісія шестиступінчата секвентальна з приводом на задні колеса. На відміну від схожих побратимів 30-х років, де порятунок життя водія був справою рук самого водія, тут встановлена система АБС і різні стабілізатори руху. У базове оснащення входить кондиціонер і шкіряний салон. Ціна на такий автомобіль залежатиме від витонченості уяви покупця, але для зразкової орієнтації розробники називають базову вартість в районі 40 тисяч євро. Катрін втопив сотні тисяч автомобілів, пише Автоньюз.ру, які вже на прикметі у відладжених автосиндикатах. Підмочені автомобілі або автоутопленики можуть потрапити на східний ринок Європи до перекупщиків, які спеціалізуються на подібному бізнесі. Так що будьте уважні при купівлі авто в найближчий час. А тим, у кого вже є власний автомобіль, не завадить його застрахувати, щоб у подальшому при нещасному випадку не користуватись послугами сірих дилерів, намагаючись продати залишки чотирьохколесного. А взагалі, хай вас обмина біда.
Партнер программы «Автобан» – финансовая группа «Страховые традиции». Наша главная задача, чтобы вы никогда не чувствовали себя пострадавшим.
Oh, it seemed forever stopped today. All the lonely hearts in London caught a plane and flew away. And all the best women.
Каждый для себя может выбрать наиболее подходящий тип договора страхования гражданской ответственности. Первый вариант. Действие полиса распространяется на водителя, который вписан в договор, или же на любого другого человека, управляющего автомобилем на законных основаниях.
То есть это первый тип договора. Любой человек, который на законных основаниях управляет автомобилем. Законные основания – это вписан в техпаспорт или же на него выписана доверенность на право управления.
Если у владельца несколько автомобилей, то при втором типе договора страховая защита распространяется на все транспортные средства.
Также по второму типу договора страхования могут быть включены как и грузовые автомобили, автобусы, мотоциклы, то есть все категории, на которые у него открыто разрешение в водительских правах.
Третий – один из самых популярных типов договора. Страховая ответственность при этом распространяется максимум на 5 человек, вписанных в страховой полис.
По этому типу договора стоимость зависит от стажа лиц, которые вписаны в этот полис. Чем выше стаж, самый максимальный является 10 лет, тем, естественно, происходит удешевление полиса страхования. Также по этому типу договора предусмотрена скидка в размере 50%, которая предоставляется пенсионерам, инвалидам первой и второй группы.
Страхование автогражданской ответственности гарантирует защиту от неприятных сюрпризов жизни, как в простых, так и в сложных ситуациях.
Буквально недавно один из наших клиентов ехал по улице и, как он объяснил, засмотрелся на красивых девушек, и так получилось, что столкнулся с другим автомобилем. То есть ситуация, можно сказать, банальная, девушек у нас в городе много. Приехал, написал заявление, и страховая компания выплатит пострадавшей стороне в том размере, в котором был нанесен ущерб.
В июне 2005 года финансовая группа «Страховые традиции» вошла в сотню лучших компаний Украины по финансовым показателям работы. Финансовая группа «Страховые традиции». Телефон 370 33 15 370 33 17. Обеспечьте себе достойную защиту.
Время не ждет.
Ну а на сьогодні це була остання інформація. Автобан бажає всім приємних вихідних. До зустрічі в ефірі на 27-му каналі суботнього ранку о 9:35 та на 51-му о 19:40 і у неділю без 5 хвилин на 9. Присилайте нам свої пропозиції та побажання за адресою: місто Дніпропетровськ, вулиця Телевізійна, 3 або за імейлом avtoban@nm.ru. Бувайте!
Генеральный партнер программы «Автобан» – отечественный производитель аккумуляторов корпорация «Веста».
The new Citroen C4, alive with technology.
Інформаційна підтримка програми. Проект ПО. Журнал о выгодном вложении денег. Проект ПО. Прибыль очевидна.
Is in your eyes.
Даже крокодилы думают об этом. Первый журнал о культуре секса «Секс и город».
Love.